Отак обрізати. Аж донизу. Я думаю, що я справлюся. Вам, може, воно і скрежет, бо одна писала колись мені, що скрежет. Ну, це ж електросекатор, це ж воно ж не може, щоб не скреготати. У мене у дворі вони працівники працюють, теж скрежуть там. Ну, це ж таке. Я думаю, вам видно. От як я. От бачите, я могла б отут оце той. Ну там я ж краще її далі аж сюди ось. О, вже вона шатається. Все. От так. Все. Тут кора. Кору вон прийдеться тоді обдирати все, все на ній.